Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Якщо ви не підписані, підпишіться на мій канал, залиште вподобайку та свій коментар. Для вас це не тяжко, а мені буде дуже приємно. Також за посиланням під відео переходь в мій телеграм, там тебе чекають цікаві активності. Поїхали! Сьогодні для вас я підготував два проєкти: це testnet від Omni Network та апдейт по новим завданням в Venom. Хто ще не проходив testnet Venom, в мене є відео на каналі, залишу посилання під цим відео. Спочатку виконуйте ті завдання, а потім переходьте до цих. Для початку давайте розберемося з Omni Network. Переходимо на CryptoFundraising та дивимось, що ж це таке. Omni – це рівень сумісності для ефіру, побудований на новій архітектурі, яка дозволяє розробникам створювати безпечні додатки з перехресним оновленням. Дозволяє розробникам керувати глобальним станом додатків у всіх інтегрованих доменах і сукупною ліквідністю, створюючи зручну роботу продукту для користувачів. По інвестиціям теж досить все непогано. У дві тисячі двадцять другому році заінвестували вісімсот мільйонів доларів, що досить добре для такого проєкту. Серед інвесторів можу виділити Pantera, Spartan та Coinbase. Це хороші інвестиційні фонди, які вкладають свої гроші в досить непогані проєкти. Тож гроші в цьому проєкті є, будемо виконувати їх тестнет. Перше, що треба зробити, це перейти за посиланням для додавання мережі. Всі посилання я залишу під цим відео. Переходимо на Chainlist та додаємо тестову мережу Omni testnet. Просто ми натискаємо Add metamask та підтверджуємо Approve і переходимо на цю мережу. Все, з першим ми справились. Тут нічого складного немає. Друзі, якщо у вас не встановлений Metamask, в мене є відео на каналі, в якому ви можете подивитися, як встановлювати Metamask, налаштовувати його, а також досить корисна та цікава інформація, як економити в мережі Binance Smart Chain в три або навіть в п'ять разів. Добре, після того, як ми додали тестову мережу, далі нам треба отримати тестові токени. Але вперше бачу таку цікаву схему. Для того, щоб отримати монети, нам потрібно пройти кампанію на гакс. Переходимо за посиланням, я також переключаюсь, і бачимо завдання, які нам потрібно пройти. Вони досить прості, нічого складного тут немає. Перше, що треба зробити, це пройти верифікацію в Discord. Натискаємо Omni Network Discord. Трішечки чекаємо. Тут ми натискаємо прийняти запрошення та перейти до Discord. Зроблю на всю. Потім нам тут треба перейти на вкладку верифікації. Тут натиснути завершити, промотати вниз, натиснути галочку та надіслати. Все. Це є. Далі натискаємо показати повідомлення.
Натискаємо Україна, натискаємо ось тут і все, верифікація пройдена. Ми закриваємо Discord і тут ми натискаємо ось сюди. Все, це ми зробили. Далі нам треба підписатись на сторінку в Твіттері. Натискаємо, натискаємо читати, закриваємо. Натискаємо на ось цю стрілочку. Не завжди воно відразу дає, треба почекати ще. А, давайте перейдемо до третього. Натискаємо тут, натискаємо вподобати, закриваємо сторінку і перевіряємо. Все добре, це в нас пройшло. Ну, це теж пройшло в нас. Натискаємо Claim. Закриваємо. Все, ми заклеймимо. Добре, з цим впорались. Далі переходимо за посиланням та забираємо тестові монетки. Я ось тут це все зроблю. Ось тут на сторінці ми відкриваємо Metamask свій, копіюємо свій гаманець, вставляємо його сюди, натискаємо Fund. Трішки чекаємо. Все, наші монети всі зарахувались. Ті, що потрібні для тестнета, вони в нас тут є. Обожнюю такі тестнети, тому що все дуже зроблено красиво. Як Venom мені дуже сподобався, так і цей testnet мені теж дуже сподобався. Далі переходимо за четвертим посиланням. Я просто переключаюсь. Натискаємо Connect Wallet, натискаємо Metamask, натискаємо далі, під'єднатись. Тут ми натискаємо Approve, змінюємо на Arbitrum Goerli, натискаємо Request Price. Тут ми натискаємо Підтвердити. Трішки чекаємо, поки транзакція наша пройде. Все, транзакція наша пройшла. А відразу, друзі, попереджаю, буває так, що не відразу все робиться цей Request Price. Дуже багато помилок. Я спробував в іншому браузері, в мене теж не вийшло. Потім я це все зробив на другий день. Також відео вже записую другу частину на другий день. Після цього в мене вже а, все пройшло. Після того, як пройшов Request Price, ми натискаємо на Omni та під'єднуємо свій гаманець Metamask. Змінюємо мережу тут вже на Omni testnet. І а, в нас повинна показатись ось така ось штука. Після цього ми натискаємо Accept. Тут ми підтверджуємо. Все, натискаємо Position, бачимо ось наша транзакція. А, все добре, ми це виконали. Після цього переходимо за наступним посиланням та виконуємо наші завдання на Gaxle. Тобто ми вже робили Discord, можемо натиснути, воно повинно пройти в нас є. А потім ми follow зробили. Після цього Color Protocol ми зробили, натискаємо перевірити, є. Також нам треба підписатись тут на сторінку, якщо я не помиляюсь.
А, ні, треба вподобати сторінку, натискаємо вподобати, закриваємо та перевіряємо. Все, готово. Тепер нам треба а, натиснути Claim. Ми забираємо поінти для Gaxle та нашу O A T N F T. Все добре. Зараз проходить Claim. Також треба забрати поінти обов'язково. Все, якщо ми подивимось, все, ми це зробили. І також у нас є ще одна місія. Або можете перейти за посиланням, або натиснути просто ось тут. Ми переходимо та дивимось. Також Discord ми зробили. Тут нам треба натиснути «Читати». Закриваємо, перевіряємо. Тут треба зробити е, лайк, якщо не помиляюсь. Так, вподобали лайк, закриваємо, перевіряємо. Тут треба зробити ретвіт. Е, натискаємо «Зробити репост», закриваємо також, перевіряємо. Та нам треба е, зробити доменне ім'я. Натискаємо. Тут ви вписуєте ім'я, яке ви хочете. Ось я ввів. Після цього, якщо нам тут показує зелененьким, ми натискаємо ось тут, конектимо гаманець свій Metamask. Тут ми підтверджуємо. Тут ми під, нажим, натискаємо далі та під'єднатися. Трішки нижче і натискаємо Регістр, підтверджуємо. Тут натискаємо підтвердити. Трішечки чекаємо, по... Трішечки чекаємо, поки пройде транзакція. Все, виконали. Тут натискаємо продовжити, закриваємо це віконце, перевіряємо і забираємо ще одне O A T. Та ще двадцять п'ять поінтів. Тут дивимось. Все, готово. От наші заклеймились. Та останній крок, який треба зробити, переходимо за посиланням. Я натискаю ось тут, конектимо а, свій гаманець, натискаємо Metamask, натискаємо далі, під'єднатись. Все а, добре. Дивіться, тут ми можемо бачити наші бали та завдання, які ми виконали. Також будуть з'являтись нові завдання. Я буду за цим стежити та сповіщати вас в своєму телеграм-каналі. Добре, з цим ми закінчили. Тепер давайте перейдемо до Venom. З'явились три місії нові. Тож, переходимо за посиланням на сайт testnet. Ще раз скажу, якщо ви ще не реєструвалися, подивіться минуле відео, а потім переходьте до цих завдань.
Перше. Тут треба знайти та купити квитки. Переходимо. Як завжди, натискаємо підписатись, натискаємо Check. Все, це ми пройшли. Далі натискаємо на ось цю стрілочку, натискаємо Buy Ticket. Тут ми натискаємо Buy. Тут нам треба вписати ім'я будь-яке та електронну пошту. А пошту краще вписувати вже свою. Я зараз впишу та продовжу. Все, після того, як вписали, натискаємо Buy Now. Натискаємо Connect Wallet, вибираємо. Тут ми вибираємо свій гаманець, натискаємо Connect та натискаємо Mint Ticket. Вписуємо пароль, підтверджуємо транзакцію, трішки чекаємо. Все, ми купили квиток. Переходимо на сайт testnet, натискаємо Check. Все, завдання підтверджено, натискаємо Mint. Вписуємо свій пароль, підтверджуємо транзакцію. Добре, ми замінтили, переходимо до наступного завдання. Тут нам треба купити собі місце. Як завжди, підписуємось, натискаємо Check, натискаємо ось тут на стрілочку, переходимо на сайт, натискаємо ОК та шукаємо собі місце на цьому малюнку. Якщо з'явилась Mint сегмент, ми натискаємо, конектимо свій гаманець, натискаємо Connect, ще раз натискаємо Mint сегмент, натискаємо Select Image та вибираємо картинку, яку ви хочете додати до а, цього великого малюнку. Після того, як вибрали картинку, натискаємо Mint сегмент. Вставляємо свій пароль та натискаємо Підтвердити транзакцію. Трішки чекаємо. Все добре, ось наша картинка. Після цього переходимо та натискаємо Check. Виконали, натискаємо Mint. Підтверджуємо свій пароль, натискаємо Підтвердити транзакцію. Все, замінтили ен еф ті. Переходимо до останнього на сьогодні. Тут нам треба буде перейти на платформу кіберспортивних турнірів на базі блокчейн та купити там Venom Pass. Як завжди, підписуємось, натискаємо Check, натискаємо на стрілочку, натискаємо Venom Wallet, натискаємо Connect, вписуємо пароль, натискаємо все. Тут вибираємо ось це, натискаємо Buy Now, знову підтверджуємо з паролем, трішки чекаємо, все готово. Переходимо на сайт testnet, натискаємо Check, виконали, натискаємо Mint.
Вписуємо пароль, підтверджуємо транзакцію. Все готово. Ен еф ті замінтили. Дуже добре. Дивіться, далі в нас ще будуть завдання. Як тільки щось з'явиться, я попереджу про це в своєму телеграм-каналі або покажу в якомусь з своїх відео. На цьому все, друзі. Дії зовсім прості та по часу теж маленькі затрати. Переходьте в мій телеграм, там вас чекає багато цікавих активностей, на які я не записую відео. Зверніть увагу на проєкти, в яких вже зовсім скоро зможемо заробити монети. Це Islamic Coin та Magic Square. Всім гарного настрою та мирного неба. Бережіть себе. До побачення.